Батько двійнят Катерини та Насті воює на фронті. Єдине, про що дівчата мріють – знову обійняти його.
І ми хочемо, щоб тато наш вернувся з перемогою і цілим живим.
Парк Щастя у ці вихідні став місцем проведення патріотичної акції «Дякуємо З С У за кожний новий день». Тут збирали кошти на антидрон для одного з підрозділів Національної гвардії та зимову гуму для автомобілів дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр».
Хлопці воюють там, а ми повинні продовжувати жити завдяки ним. Так? І наші діти зростають. Ми хоч так можемо показати їм, що дійсно життя триває.
З С У тяжело, они там. Мы все за них болеем, но как морально для поддержки очень хорошо, я считаю.
Здесь парк очень красивый, много цветов, деревьев, можно где отдохнуть вполне. Э, всяких вот украшений на деревьях тоже очень красиво.
Це дуже людей надихає і не дає занурюватися в погані думки. Це дуже добре.
Формат проведення свята передбачав роботу багатьох локацій: концертні номери, художня творчість, зона для ігор та вікторин, місця для продажу товарів з патріотичною символікою та вовняних виробів.
Захисникам, які зараз знаходяться там, в окопах, вони відчувають нашу підтримку, що ми тут тил, всі рука, всіма руками працюємо для того, щоб їм було там хоч трошечки легше.
Зшиємо адаптивні, адаптивну спідню білизну для поранених захисників нашого міста, а також міста Запоріжжя. Отримуємо тканину від них, від дівчат Запоріжжя, і от шиємо на замовлення. Тому вироби сьогодні є, і, ну, тобто наша локація – це і представлення наших робіт для того, щоб з метою залучення активних містян до волонтерської діяльності.
Найзворушливіший момент акції – діти прив'язують сердечка на дерево життя. Своєрідний оберіг для тих, хто зараз на передовій.
Я пов'язала це сердечко бійцям, щоб вони вернулися з перемогою.
Організаторка акції Світлана Хватова пригадує момент, який, каже, вразив її до глибини душі. Це було у парку Щастя напередодні, коли тут відпочивала група військових.
Одна дівчина догнала хлопців і дала їм два солодких, ну, якісь вироби. Друга дівчинка, вони зупинилися на лавці там буквально на десять хвилин. Так от поки вони ці десять хвилин сиділи, кожен, кожен, хто проходив мимо, хотів чимось пригостити. Хтось морозивом, хтось соком, хтось яким виробом. І кожен казав дякую. Це так зворушливо до сліз.
Зустріли ми тут і вже знайомого багатьом городянам італійця Роберто Річчі. Новий криворіжець виконав декілька пісень на підтримку З С У.
У парку Щастя мені дуже подобається. Хочу підтримати людей, щоб у них був гарний настрій. Хочу підтримати українську армію, підняти український дух і дати їм сили для перемоги.
Ігор Кононенко, Вадим Діденко. Цей день.